І так, бажаю здоров'я, бійці. Бажаю здоров'я, бійці. Зараз вам буде проведено лекцію на тему правила поведінки на тренуванні. Але перед цим відпові... е, дамо відповідь на питання, що таке тренування. Що ж таке тренування? Це діяльність, спрямована на поліпшення різних навичок бійців, як фізичних і духовних, е, так і психостійких. Добре. Правила, які дотримуються на тренуванні. Правила, які вам необхідно дотримуватись на тренуванні, не особливо складні, а саме: ви повинні уважно слухати накази організатора тренування. Ви повинні дотримуватись тиші е, як під час ладу, так і під час виконання тренувального завдання. Офтопом кажучи, у всіх чатах. Офтоп закінчив. І не порушувати її без причини, що е, є на це. Вам сурово заборонено залишати без наказу стрій. Якщо вам необхідно, офтопом кажучи, вийти з гри, запитайте дозволу у організатора. Офтоп закінчив. Вам заборонено використовувати будь-які анімації, офтопом кажучи, офтоп відкат. Офтоп закінчив. Е, офтопом е, кажучи, вам заборонено використовувати будь-які анімації без наказу. Офтоп закінчив. Е, вам заборонено спати як під час е, тренування, так і під час виконання тренувального завдання. Також усі команди дозволено виконувати після команди виконувати. На цьому лекція закінчена. Якщо в когось є якісь питання, можете задавати.